Вітаю! <clears throat> Сьогоднішня лекція буде присвячена практикам арт-терапевтичних технік, які допоможуть віднайти внутрішні ресурси. Для їх виконання нам потрібно буде аркуші для малювання, тому, будь ласка, підготуйте. Це аркуші паперу, олівці, фарби, фломастери, тобто тим, чим ви будете малювати. Нагадую, що художні здібності не мають жодного значення, а тут важливий сам процес малювання. Під час роботи важливо, щоб ви ніяк не оцінювали власний малюнок і просто його створювали. Будемо створювати послідовно три малюнки. Для виконання нам буде необхідно від двадцяти до п'ятдесяти хвилин часу. Ну, приблизно розраховуйте, що це десь буде приблизно година. Зараз я вам прочитаю, зачитаю список, який, який запропонований, і ви будете вибирати ті потреби, які вам найбільш зараз, ну, потрібні. Чи як. Тобто вам потрібно буде вибрати від однієї до трьох потреб із запропонованих. Я маю потребу у радості, інтересу до життя, любові, підтримці, мотивації, дії, натхненню, спокою, відпочинок, сила, в приємних емоціях, упевненості, надія, віра у свої сили, відновлення, безтурботність, гармонія, впорядкованість, щастя і рішучість. Тобто з цих запропонованих потреб виберіть одну. Ну, як уже відомо, і я, можливо, вже говорила про це, зцілення має не лише процес малювання, і зцілює не лише малювання, а <clears throat> навіть кольори мають позитивний вплив. Будь ласка, візьміть фарби і подивіться на палітру кольорів і оберіть той колір, який у вас асоціюється з потребою, обраною зі списку. Після того, як ви обрали колір, спробуйте намалювати спонтанно і безпредметно, тобто інтуїтивно, що вам приходить. Інтуїтивно малюйте лінії, плями цим кольором і у довільному порядку. Тобто можете на аркуші паперу в будь-якому місці, де вам захотілося зобразити щось інтуїтивне. Подивіться, що у вас вийшло і на що це схоже. Пропишіть, що ви малювали і чому обрали саме цей колір, і яка сила цього кольору. Тобто тут важливо також ще записувати те, що ви малюєте.
На другому етапі влаштуйтеся зручно, візьміть аркуш паперу і намалюйте дерево своєї мрії. І дерево своєї сили, вибачаюсь. Це вже буде другий малюнок. Це може бути якесь реальне дерево або фантастичне дерево. Намалюйте те дерево, яке уявляєте, не поспішайте і малюйте у своєму темпі. Тут не на час, щоб ви намалювали, а саме на те, щоб ви прониклися образом, яким ви малюєте, кольорами, відчули, що ви малюєте, як ви малюєте, які у вас почуття, емоції, відчуття тілесні виникають. Поспостерігайте за своїм диханням. Після виконання завдання <clears throat> дайте відповіді на слідуючі запитання. Краще записувати відповіді на запитання або надиктовувати їх на аудіо на телефоні. Для того, щоб, ну, можливо, потім ви будете занотовувати після своєї надиктовки, чи так залишаться у вас ці відповіді. Перше питання. Яке це дерево? Тобто велике, маленьке, розлоге, ну і так далі. Друге питання. У чому його сила? Ну, сила в коріннях, в його кронах, в плодах, які дає, можливо, енергія сонця на нього падає. Тобто це, це так, як ви для себе, ну, уявляєте, так, як ви відчуваєте. Третє запитання. Який вигляд матиме це дерево через рік? Можливо, воно виросте, стане більше, можливо, воно всохне, можливо, на ньому з'являться там, можливо, це ви малюєте зараз взимку чи навесні, можливо, через рік там з'являться плоди, з'являться листочки, квіти. Тобто, от, який вигляд матиме це дерево через рік? Четверте запитання. Через п'ять років, який матиме вигляд це дерево? П'яте запитання. Які ресурси має дерево і що його підживлює? Ресурси – це, можливо, сила, там, міць, велич, можливо, якась життєдайна сила в ньому, краса, спокій. І що підживлює це дерево? Можливо, там вода, струмок, земля, сонце, сонячні промені, іде дощ підживлює, можливо, там струмочок якийсь протікає, можливо, хтось поливає. Тобто пофантазуємо. І шосте запитання, чи подобається вам це дерево, яке ви зобразили?
На завершальному етапі, будь ласка, візьміть будь-які засоби для малювання і намалюйте вашу внутрішню гармонію. Це може бути, бути будь-який образ, який вам уявляється. Після того, як ви намалювали, поміркуйте над запитаннями. Перше запитання: чи подобається вам малюнок? Друге запитання: чи відчуваєте, що відчуваєте ви, коли дивитеся на нього, на цей малюнок? Третє запитання. Як ви себе почували, коли дивилися і коли створювали цей малюнок? Четверте запитання: що може сприяти гармонізації вашого стану? П'яте запитання: коли ви відчуваєте себе гармонійно та збалансовано? Гармонія і баланс. Тут говориться про те, що от які бувають ситуації, коли ви відчуваєте себе в гармонії і збалансовано. Це може бути сон, це може бути відверта розмова, це може бути просто розмова з кимось із рідним. Можливо, хтось вас обіймає, можливо, <clears throat> чашечку кави чи чаю, коли ви випиваєте, коли сидите біля вогнища, можливо, коли ви на прогулянці. Тобто відчуття гармонії і балансу в кожного по-різному і в кожного своє. Тобто зараз саме час зрозуміти, що далі ви будете робити з малюнком. Залишити собі на згадку чи якось, можливо, його переформатувати, якщо не подобається у щось інше. Ви можете завжди перемалювати те, що вам не подобається. Головне пам'ятати, що такий спосіб малювання з вибору кольору інтуїтивний, допомагає вивести надлишок емоцій, які в нас накоплюються, а ще відновити силу, зрозуміти, що з вами відбувається, дати собі можливість побачити свій стан збоку і вирішити, куди і як рухатися далі. Як варіант, можете спробувати малювати в групі, ну, наприклад, з родиною, друзями, колегами, і обговорювати, що вийшло. Ну, зараз, як ми в даний момент трошки соціально відлучені один від одного, то ми в основному це якась групка, можливо, людей, в основному це родина. Тобто, ну, кожен вирішує, як йому малювати. Можливо, навіть ви самі будете це малювати, цей малюнок. Також можна робити для вирішення складних емоційних станів, кращого розуміння, що відбувається, і можливості відкрито говорити про відчуття та емоції. Також можна створювати, наприклад, те, що ви намалювали, можете заключити його в круг. Круг – це мандала. Мандала, круг – це гармонія, тобто згармонізувати свій малюнок. Те, що ви створили, можете просто вколо його обернути, ну, заключити в коло, обернути в коло. І те, що зображено буде у вас в цьому колі, цей малюнок, це буде ваша свого роду мандала. Тобто гармонія, круг, гармонія, то захист, це буде ваш як амулет, талісман, можливо, ну, ну, сам круг допомагає згармонізувати. Можете також спробувати і це. Також я розміщу під цим відео і ще приклади мандал, які можна видрукувати і розмалювати. Ну, але найкраща мандала – це мандала, яку ми створюємо самі. Дякую вам за увагу і успіхів у виконанні завдань.